Пісня, яка називається «Верхи мої верхи». Пісня авторства одного з останніх українських повстанців Гриця Гірчака. У Києві його знали як Вуйко Гриць. Це людина, яка 25 років від дзвінка до дзвінка відсиділа в концтаборах. Поки була в концтаборах, вивчила 8 мов іноземних. Навчилася від одного корейського майстру медитацій. Власне, це його і врятувало в камері, коли він відмовився йти на рудники уранові. Йому цей кореєць сказав: роби що завгодно, голодай, там, іди в карцер, але саботуй рудники, бо помреш. Він 30 днів сидів у карцері на воді, хліб не їв принципово, бо це дуже погано для шлунку, краще воду тільки пити і все, і нічого не їсти. І сидів в медитаціях, і в результаті він залишився завдяки цьому живий. Уявіть собі, людина після 25 років гулагів повертається до себе на батьківщину, заходить на полонину, дивиться зверху на село, бачить червоний прапор над сільрадою. І така туга його бере за серце, що пише він отаку пісню. Але пише він її як від імені опришка, який повернувся із заслання, тому що якби він написав це як дійсно повстанську пісню, то іще раз би в гулаг полетів би туди швидкісним рейсом. Отже, верхи мої верхи. Верхи мої верхи, верхи зелені, ті, що ходять по вас, хлопці молоді. Ей, хлопці молоді.
Чи лунає пісня у темному лісі, чи набої гострі сталевого крісі? Ей, сталевого крісі. Хлопці ж мої хлопці, де ж ви всі поділи, що вже наші землі вороги обсіли? Ей, вороги обсіли. Ворогам світлиці і ясні палаци, а нам у неволі вік свій коротати. Ей, вік свій коротати. Не шуми так шумно, зелені ялини, накрий моє серце на дві половини. Ей, на дві половини. Ей, на дві половини.
На дві половини. Зараз буде пісня, яку ми присвятили цьому повстанцеві, дяді Гриші. Це була його пісня авторська, тільки в нашому аранжуванні. А зараз буде пісня, яку ми написали для нього. Пісня, яка називається «Домовичок» або «Колискова для повстанців».
На поличці біля пічки між тарілок і мисок, тихо, тихо, наче мишка, хліб жує домовичок. Піччю лазить баняками, доки спить на лаві дід, розмовляє з павуками про нелюдський людський світ.
Любить неньку Україну, хоч не любить зайвих слів, береже старі світлини сивих добрих цісарів. Кожен ранок чистить хмера, бо багато ворогів. Ой, з дідом у Сибіру 30 років він сидів.
Бо ростуть під ганком мальви, бо лелеки у гнізді, бо родились і вмирали тут всі прадобовички. Вже тремтять у нього руки, може, не діжде весни, але дідовим онукам шепче добрі давні сни.